Привіт! На зв'язку Елєна Марко і готуємося до червня місяця. Це буде місяць водяного коня за китайським календарем, стартує з 5 на 6 червня. І готуємося заздалегідь. Першим знаком зодіаку я хочу це відео все-таки присвятити для пацюків, тому що в них очікується дуже складний місяць. Звичайно, не у всіх, дуже багато представників є, скажімо, цього знаку, це мільйони людей по всьому світові. І ви повинні розуміти, що в китайській астрології в нас пацюк може бути, як і будь-який знак китайського гороскопу, під різним елементом. Є 5 стихій, 12 знаків китайського зодіаку. Ми множимо 5 на 12 і отримуємо 60 дзядзи, тобто 60 знаків, опис яких абсолютно відрізняється. Що вогняний пацюк, що водяний пацюк, це будуть абсолютно різні типажі людей, особистостей. І тому, відповідно, ось такі загальні прогнози на моєму каналі, вони щось будуть давати якусь конкретну інформацію, десь, можливо, не зовсім щось співпаде, тому що дійсно все залежить від вашої індивідуальної карти бацзи, тобто повністю розкритого китайського гороскопу, який складається з 4 знаків китайського зодіаку і 4 елементів, оскільки навіть сама карта бацзи ще має назву 4 стовпа долі. Тому ми з вами спілкуємося на моєму каналі YouTube саме за роком вашого народження. І так, щур або мишка, або пацюк – це наступні роки: 60, 72, 84, 96, 2008, 2020 рік був роком металевого пацюка. Досить складний, так, пам'ятаємо його. Ось і коли приходить рік коня або місяць коня, це завжди зіткнення з вашим знаком. Завжди. Є ще дні коня, тобто я завжди в своєму телеграмі даю астропрогнози, є в моїй книзі «Календар багатства 2025» на цей рік. Хто ще хоче, можете придбати. Там теж є і поради, і прогнози на кожен день. Тобто, у нас зіткнення з нашим знаком зодіаку по рокові народження можливе і в певний день, в певний місяць, в певний рік і десятилітку. Тобто є такти удачі, періоди в бацзи, коли знак, наприклад, ви народились в рік пацюка, а прийшов там минулого року чи прийде в наступному році період коня, і на 10 років буде працювати це зіткнення. Це взагалі дуже цікаво знати і потрібно знати, хто вивчає китайську астрологію, тому приходьте на консультації, записуйтесь на жовтень місяць, осінні, зимові місяці, на астропрогнози 2026 пацюки, тому що наступний рік – рік вогняного коня. І у вас буде весь рік працювати зіткнення.
Пацюк і кінь. Значить, що в нас на червень все-таки поки що місяць 25-го року? Дуже важливо пацюкам тримати свої емоції під контролем і дуже стежити за своїм здоров'ям. У нас місяць водяного коня, і тут важливо, що цей місяць не підходить для вас, для серйозних медичних певних процедур, особливо на голові. Тобто, якщо у вас є, ну, бажано не планувати певні операції, скажімо, процедур на голові, якщо це не екстрений випадок, тому що можуть пройти дуже невдало і доведеться переробляти або щось змінювати і, ну, знову обходити, скажімо, якісь довготривалі обстеження. А щурики, пацюки, які народжені 1972 року, ось по повній програмі, як то кажуть, отримають по голові, мається на увазі це такий вислів. Потрібно виключити заняття в червні місяці для вас екстремальними видами спорту, так само ж операційних втручань, не перебувайте довго під палючим сонцем, уникайте протягів, тому що є шанс захворіти. Тобто для пацюків не зовсім такий хороший місяць і по бадзи. Ось, і особливо для тих, хто почув, 72-й рік для вас, ну, досить таки, що навіть складніший місяць може бути. Що потрібно розуміти? У нас водяний кінь, у нас саме вогонь, вода ян, перепрошую, вода ян буде зіштовхуватися дуже сильно з вогнем ян. Тобто вогонь ян завжди йде в конфлікт проти води ян, ян проти ян ідуть елементи інь проти інь. В бадзи не може йти ян проти інь, такого не буває. Ян і плюс інь можуть лише об'єднуватися. Тобто це основи китайської астрології, їх треба вивчати. Приходьте на мої курси, записуйтесь, нижче даю посилання на платформу і сайт, хто хоче вивчати китайську астрологію на професійному рівні. Тому, звичайно, вогняні пацюки отримують найбільший конфлікт в червні 25-го року. Тому що і вода Ян буде зіштовхуватись з вашим верхнім іерогліфом в році народження з вогнем Ян, і пацюк, ваш знак зодіаку в рокові народження з конем по місяцю червня 25-го року. Це найбільший от буде для вас саме конфліктний такий місяць, проблематичний зі здоров'ям, емоційним дуже. І можете, ну от дуже багато пацюків в червні можуть змінити роботу, змінити місце проживання або місце самої роботи, колектив. Зміни відбудуться в психологічному аспекті, в плані думок, переоцінки життя, тому що за це відповідає рік. А можливо, якісь не зовсім приємні новини від далеких родичів, від родини, від сім'ї.
тому що за це відповідає рік в нашій карті бацзи. Ну, відповідно, це стиль, імідж, ваше ім'я, може бути якась неприємна ситуація, пов'язана з вашим іменем, з вашим стилем, з вашим іміджем, репутацією. За це теж відповідає саме рік народження в нашій карті бацзи. Стовп народження в карті бацзи. Тому дуже обережно тут пацюки. Якщо ми беремо прогноз саме за літаючими зірками, тобто це був бацзи прогноз, китайський гороскоп, і це в нас іде феншуй прогноз. <clears throat> Так, 7-3. Ми говорили в загальному відео, що це комбінація 10, 7 плюс 3 – 10. Це хороша комбінація, насправді, в системі літаючих зірок. Сума 10, сума удачі, сума фортуни, сума везіння. Ось, певне везіння, звичайно, для крисок пацюків, для крисок буде. Тому що з точки зору феншуй ви отримуєте в просторі ці енергії, які невидимі, але ми їх вміємо розраховувати завдяки ось такій таблиці літаючих зірок, знаючи, яка літаюча зірка за якою слідує за роком, за місяцем. Також потрібно знати бажаний 20-літній цикл. І значить, у вас річна сімка, тобто великими літерами зазначені енергії, так, літаючі зірки простору на півночі, а північ завжди в нас представлений знаком пацюка в китайській астрології, тобто північ, вода, темний колір, холодні енергії, сніги, вода, північ – це знак пацюка. Так, і сімка працює цього року в рік саме дерев'яної змії 7 до 4 лютого 2026 року. Так, у нас рік змії зміниться 4 лютого 2026 року на рік вогняного коня. Тому обов'язково пам'ятаємо, що в січні за китайським календарем ми ще живемо за роком змії. І лише в лютому прийде знак коня. У вас буде на наступний рік шістка, зараз сімка. Енергія не зовсім приємна, така енергія пограбування, конфліктних ситуацій, втрат певних, неправильних якихось фінансових вкладань. Ну і на червень приходить трійка. Трійка бірюзова ще її називають, трійка зелена, шалена трійка, як літаюча зірка енергії. Тобто це ті енергії, які ми не бачимо з вами. Ми можемо їх тільки ось так розрахувати, так і накласти, по суті, ці енергії на план нашого дому чи квартири.
І знати енергії річні, знати енергії по місяцю. Це дуже крута, насправді, сильна штука, коли ми знаємо, які сектора за що відповідають, і де нам що активізовувати або захищатися. От трійка нефритова зелена буде на півночі у червні до 4-5 липня, здається, до 6, навіть 6-7 липня. В місяць кози завжди трішки пізніше змінюється місяць за китайським календарем на один день, потім ще посунеться на день-два в серпні. Ось, і трійка – це конфліктна енергія, це конфлікти. Тобто до сімки додається ще плюс конфліктна енергія пацюки. А трійка негативна зараз в 9-му періоді феншуй до 2043 року, вона і там далі буде негативна, це вже хто вивчає феншуй, то розуміє, чому. І від трійки треба захищатися. Я рекомендую на півночі, навіть якщо ви народилися в рік пацюка, навіть якщо ви не народилися в рік пацюка, але ваші вхідні двері в офіс, кабінет, магазин, квартиру, дім знаходяться, відкриваються на північ, ви черпаєте дуже негативні енергії в червні 7-3. А від трійки завжди захист – це червоний колір. Це камені, кварц, самоткаміння, натуральне, да, напівдорогоцінне, червоного кольору можна розмістити на півночі. Ось це, звичайно, коврик феншуй червоного кольору, а якщо це у вас його немає, звичайний червоний коврик можна купити, застелити. Всі декорації червоного кольору, трикутник, трикутні форми, саме можна розмістити на півночі в червні. Ну і бажано в цьому секторі не спати, не перебувати, тому що трійка підсилить конфліктні ситуації, десь вони проявляться в реальному житті. На роботі, в сімейному житті, в колективі, з друзями, знайомими, в бізнесі. Трійка, вона може принести великий дохід пацюкам в червні, неочікуваний якийсь швидкий екстра дохід, якісь виплати, але також це і великі розтрати, тому що в поєднанні з сімкою можуть піти витрати на вирішення якихось питань, конфліктних ситуацій, судових процесів, якихось там ситуацій, пов'язаних з авто, квартирою, оплаті там страхування, чи ще якісь виникнуть неочікувані питання. І трійка, от вона любить підкинути, скажімо, жару, <laughs> да, підкинути конфліктної ситуації. Тому пацюки ви будете дуже емоційно такі На великих емоціях, дуже емоційні будете в червні, у зв'язку з тим, що кінь зіштовхується з вашим знаком, у зв'язку з тим, що у вас трійка літаюча по місяцю червню, у вашому секторі, на вашому знакові, да, на вашому положенні, да, де ви от на півночі знаходитесь як знак зодіаку. І можуть виникнути ситуації конфліктні просто на рівному місці. Звичайно, з точки зору навіть талісманів феншуй, потрібно носити яблуко миру, ну, такого червоного кольору, брелок. Мене можна замовити в феншуй-магазині його. І навіть воно вам може пригодитися і пізніше, і не тільки в червні місяці. Повірте, у вас наступний рік конфліктний весь, буде рік коня. Бажано носити браслети каміння червоного кольору. Ну і також від трійки, такої шаленої, носить і одяг червоного кольору, фіолетового кольору, коралових кольорів в червні. Ось, і від трійки в мене ще є підбір, там багато дуже талісманів і бусинці можна підібрати, зараз просто вам не скажу. Але в мене в феншуй-магазині є навіть цілі папки підбору проти поганих літаючих зірок, талісманів феншуй, можна перейти, почитати, подивитися, і в телеграмі я давала цю інформацію проти будь-якої негативної літаючої енергії феншуй. Да? А в нас це двійка, в нас це п'ятірка, в нас це трійка, а в нас це двійка, сімка. Це негативні літаючі зірки. І, відповідно, вони змінюються з місяця на місяць, з року в рік. І талісмани ви зможете використовувати, по суті, практично. Потрібно цей місяць такий талісман, наступний такий, для того, щоб знати, як працювати з енергіями. Завдяки моїм прогнозам на каналі YouTube ви можете захищати себе або підсилювати хороші енергії завдяки персональним талісманам феншуй. І в домі окремо можна використовувати, і, звичайно, носити з собою. Тобто варіантів дуже багато, корекції енергії. Ось такий прогноз для вас, пацюки. Не зовсім позитивний, але тримайтеся, подивіться, як для вас пройде червень місяць. Це, по суті, прототип 2026 року для вас. Для когось він буде вдалим, для когось ні, конфліктним, емоційним. По-різному буде, але постежте, як пройде цей місяць, плюс-мінус таким буде 2026 рік. Бажаю удачі, терпіння, емоційного спокою і стабільності для вас, пацючки. І до зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь.